Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ходжу зовсім по новим для мене локаціям. Це Ріпкинський район. Поки я розвідую місця. Сьогодні йду по дорозі. Потім у мене, у мене вже був один виход по дорозі по цій. Знайшов я дві копійки з серебром. Певно, вставлю це відео, бо я там бігав буквально півгодинки. І знову йду по ось такій дорозі. Грунт пісочок. Планую ще навідатися до лісу. Ну, поки що часу немає. І ось у мене був сигнальчик, не глибоко. І ось є якийсь перший кругляшочок. О, друзі, це три копійки. вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Ємочка. Зараз будемо дивитися. Орла. Залипше, гад, може злізти. Ні, друзі, я не знаю, поки що проглядається. Проглядається досить гарний стан, тому терти не буду. Бачите, ось яка. Помию, вдома вам потім покажу. Продовжуємо. Нові місця радують. Ну, звичайно, краще б ходив би по своїм. В силу певних обставин хожу тут. Тут досить гарно, красиво, багато гербів, риби. Ну, хотілося б додому. У нас, друзі, збирається дощ, парить дуже сильно. Вже весь мокрий. Там собачки бігають. Мусору тут досить багато. Копків дуже багато бачив. І, ну, по обочинах. І ось був сигнальчик. А, іначе якийсь здавалося кругляшок, можливо, гудзик, можливо. Ага, ось. Бачите, лежить. Так, схоже на якусь монетку. Друзі, а що воно? Хм-хм. Ага. Похоже. Ганси. П'ять рейсфенінгів. Ну, ви бачите, яка тут патина від піску? Нарешті був черговий гарний сигнал. Викопав до хрена алюмінія, проволоки, пробок і якийсь кругляш. Ще не дивився. Не знаю. Ага. Дві копійки, певно, двадцять четвертий. Так, точно. Бачите, стан, друзі, тут цієї монетки взагалі гарний. Продовжую рух понад дорогою. Тут все заросше, походить взагалі ніде. Лісу як такого поки поблизу немає. І на самій поверхні ось лежить якийсь сигнальчик. Не знаю, що це навіть. Можливо, якась фігня.
Угу. Так і є. Днище батарейки. А який гарний сигнал був, ще й кругляшок. Ох, друзі, спека стоїть неймовірно, блін, ще й воду забув. Але сигнальчик спіймав. Ось. Лежить знову якийсь кругляш. Так, друзі, цього разу монетка. Знову дві копійки. Знову двадцять четвертий рік. Ех, одна сторона гарна, одна. Бачите, яка горіла якась. Ось так. Щойно, друзі, було дві копійки двадцять четвертого і черговий сигнал, і черговий кругляш. Знову радянщина. Ну, це ще після тридцять п'ятого. Але капець, яке залипше. Капець просто. Здається, п'ятдесят якийсь рік. Не будемо навіть заморачуватися з ним. Рубрика «Декомунізація». Кокарда. Пізня радянщина. Ось так. Що ж, друзі, проходив десь півгодинки, жодного нормального сигналу не було. І ось сигнальчик на самій поверхні. І ось така конина. Жаль, не монетка, ну, знахідка. Що ж, друзі, знову на поверхні, блін, дивно. Мусора дуже багато. На глибині особливо. А тут ось на поверхні, дивіться, яка шайба вилетіла. Це, здається, п'ятачок двадцять четвертий. Так, друзі, він. Ну, на жаль. Бачите, такий патина рівна, гарна, але сам, але сам побитий. Ну, тим не менше, знахідка. Поки що розвідка нових територій йде досить вдало. Ну, дороги завжди радують. А дорога завжди є монетки. Побачимо, що в лісах. Що в лісах ще подивимось. Що ж, друзі, зайшов ось до лісочка. Дорога, здається, була стара, ну не впевнений. Ліс сажений, пересаджений. Місцевість мені взагалі не знайома. І ось, ну, це збройне кільце.
Така собі знахідка. Що ж, друзі, хапнув я в ліску. В цьому нарешті глибокий сигнал. Ну, дорога явно бита, перебита, все-таки це недалеко від Ріпок. Чернігів. Я думаю, тут хлопці ходили. Но, но, но. Глибина була досить велика і якийсь кругляшик. Три ко... Або три, або дві копійки. Це будемо дивитися, який рік. О, двадцять четвертий, як завжди. Три. Три копійочки. Гурт гладкий. Ну, тим не менше, монетка, стан доволі непоганий. Що ж, друзі, вийшов я на таку галявинку. І перший був сигнальчик. Ще не закидав. Це була там якась убита совєтіна. І ось вверху. Листя, ну що воно, три копійки. тридцятий рік. Ну, покрутимось, можливо, розсипуха, то що і цікаве залетить. Але вони тут убиті, але убиті, блін, йолки-палки. Забрів я ось такий лісочок. Сосняк. І був сигнал. Там зверху і ось такий дві копійочки. дев'ятсот одинадцятий рік. Що ж, друзі, ось між такими молодими соснами був сигнальчик. По звуку як щось царське. Або рання совєтіна. Ні, друзі, це копієчка Миколиного формату. тисяча дев'ятсот восьмий, здається. Або шістдесят восьмий. Не знаю. Стан монетки непоганий. Тут ґрунти, пісочок, копається легко. Ну, але погано мені видно. Ось такі у нас тут звірки зустрічаються на дорогах. Ага. Застивше, бачите? Це схоже ящерка, чи що, не знаю.
Так, що ж, друзі, всім привіт. Продовжую ходити в Ріпкинському районі. Сьогодні вибрався на поле. Поле ось таке тут. Можливо, хто з місцевих знає, де приїде походи. Ну, вже витоптано дуже добре. Там ходять теж хлопці. Чому включився? У мене був сигнальчик, друзі, і ось випав. Хоча б не розламати. Це, друзі, перстеньок Київської Русі. Ух, яка красота! Ух, красотулечка. Зараз будемо дивитися. Друзі, це навіть, можливо, срібло. Я ще такої красоти й не бачив. Дивіться, який. Уже недаремно виїхав. Щоб ви розуміли, от, е, ну це я спустився, де слідів немає. А там наверху, ну просто взагалі все витоптано. Так, що ж, друзі, ходжу, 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 і в мене є перший хрестик. Ось такий. На жаль, олово, в народі бідняцький, але тим не менш знахідочка. Щось, друзі, з сигналів щось не густо. Але дивіться, яку красоту я знайшов. Очима, друзі. Частина скляного браслету. Ну, а після дощу тут очима можна пошукати. Ось така красота. Забираємо. У мене такий не сильно мощний сигнал. І дивіться, друзі. Дай Бог, щоб був ціленький. Є. Бачите, явно не постановка. Опа. І він цілий, друзі. Ось така красотулечка вилетіла. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Схожа олов'янка, але тим не менше, друзі. Ось так. Якщо гарне місце, його вибить дуже тяжко. Вже не даремно приїхав. Ну, якщо, звичайно, машину ще поліція не забрала, то так кинув біля високовольтки, ще подумать, якийсь диверсант прискакав. Хтось був хрестик і маю чергову знахідку. Знахідка на поверхні і ось така, такий ось гудзик гирка. Київська Русь. Такий манюсінький. Ну, от, тим не менше, сигнальчик. Сигнальчик і знахідка.
А ось, друзі, на поверхні ще одна цікавенька штучка. І це, схоже, було вістря. Я не впевнений, ну ось таке. Дуже схоже на нього. Або не доробили, або воно трішки обломане із нароснями. Скоріше всього, наросні. Ось таке, воно, вроде, здається, втулочка є. Ну, беремо, вдома почистимо, побачимо. Ось сигнальчик. І це ось така печалька. Бачите, олов'яний бідняцький хрестик. Ну, тільки частинка. Забираємо. Знову якесь кільце. Це воно бідняцьке. Так, друзі, судячи з усього, це олово. Ось таке кільце. Що ж, маю чергову знахідку. І це ось така накладочка. Знову Київська Русь. Маленьке сердечко з чернінням. Але знахідка. Маю чергову знахідку. І прясло. Ну, прясел досить багато тут. Це вже, мабуть, третє чи четверте. Всі навіть не знімаю. Тож, якось так. Мусору тут, в принципі, небагато, ходить приємно. Поле гарно, здорове. Є де побігати. Тож, потихеньку ходимо. І що ж, маю чергову знахідку. Вже тримав в руках. Ось такий гудзик гірка по золоті. Ось така. Ось такий. На жаль, не золотий, але по золоті. Хм. Така красота, друзі. Так що щось потихеньку лізе. Новий сигнал на самій поверхні і. І, і, і. Ось такий солід. Фальшачок мідний. Такий ось покоцаний. Але забираємо. На самій поверхні валяється ось такий красень. Вістря стріли. Київська Русь.
Що ж, чергова знахідка. І дивіться, який навіть ціленький дзвоник Київська Русь. Ось такий середньовічний дзвоник. Беремо. Що ж, друзі, вже задовбався. Буду їхати. Поле здорове, ходить ще є де, да, хожено, перехожено, ну, знахідки йдуть. Знову черговий сигнал і ось такий ключик на самій поверхні. Знову Київська Русь. Метал, але знахідки, знахідка доволі непогана, забираємо. Ну що ж, ось і завершилась наша прогулянка і підводимо результати. Два гудзик, гудзика гірки два. Ось один такий і один досить симпатичний в позолоті. Ага. Так. Два дзвоники Київської Русі. Один навіть ще працює. Частинка браслета скло. Щиточок перстенька. Ключик Київської Русі. Виделочка, солід, накладочка. Ну і саме цікаве. Ага, на жаль, ось два, навіть три хрестика побитих. Ось такий цікавенький хрестик вилетів. Ну, він цікавий, перш за все, своїм станом. Ось в такому стані. Шикарному. Е, ще ось три кільця. Ось, схоже, що був амулет стрілка. Вон видно, навіть вушко було протерте. Його знайшов, не показував. Думав, якийсь обломочок вдома помив, роздивився. І сама шикарна знахідка — це ось таке кільце Київської Русі. Воно, друзі, срібне. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставляємо лайки і до нових виходів.